Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад на місяць для усіх. Хто хоче, долучайтеся, вибирайте свою позицію і на стосунки, на особисте життя, на ваші любовні, кохальні з, з, ці е, сторони вашого життя. І так, у нас, як завжди, три е, позиції, три варіанти. Вибирайте свій. Хтось любить вибирати по числах, хтось вибирає постійно одну й ту саму а, позицію, а хтось інтуїтивно. Так, зараз я так гарненько складу. Ось так. Гаразд. Сподіваюсь, ви вибрали. Якщо ні, то натискайте на паузу і будемо дивитися, що чекає вас е, у березні місяці. І так, хтось каже на любовному фронті. І так, починаємо з першого варіанту. І будемо дивитися. Ну, дивіться. Перша карта нам завжди говорить про е, сигніфікатор. Тобто у вас цього місяця будуть кардинальні якісь зміни у вашому любовному житті. Зараз ми подивимося, що саме. У кого, дивіться, кардинальні зміни – це якщо ви одружені, може бути, що ви розлучитесь. Може бути. Або просто у вашій парі будуть мінятися е, ваші відносини. Тобто ви або ближче, або дальше станете один від одного. Хто був е, самий, е, самостійний, е, знайде, можливо, свою пару. Тобто ваш статус міняється, ваші, якість ваших відносин буде мінятися. Зараз ми дивимося, як саме в кращу, в гіршу сторону. Дивіться, спочатку я скажу тим, хто шукає партнера. Бачите? А, можливо, ви вже навіть зневірилися, що партнера більше не буде. Ах, мені так добре, якщо вас запитують, ви кажете. Та, знаєте, німці, у німці кажуть так, ах, його треба ще спекти, як пиріжок. А дехто каже, мій коханий ще не народився, якісь бочинці, розумієте? От, от, от таке дурне вони говорять. Ну, від наших жіночок я таке не чула, від чоловіків так тим більше. Ось, але що я бачу? Іде дуже підходяща пара. Справжнє кохання. Вам настільки пофортить, от саме тим, хто самотній. Просто, щоб ви розуміли, самотній. Це самотній, це може бути, що ви дійсно без пари, сама ви, ви або він, або вона, не має значення, або Можливо, що ви в парі, але відчуваєте себе самотнім. Можливо, ваш коханий десь на передовій, на війні, або ще якась причина. Він там, ви тут і тому подібне. Ось тут е, справжнє кохання я бачу. Або знайомство з справжнім коханням, тому що тут випадає дуже хороша карта. Ось вона говорить про щире кохання. І справжній мужчина вам попадається. Якщо ви чоловік, то тут, скоріше за все, вам прийдеться, вам теж пофортить. Жінка тут не вийшла, але вам пофортить з кимось налагодити відносини, тобто укріпити їх, якщо ви чоловік. Тобто, значить, коло вас теж може з'явитися кохана людина. Якось так. Ось, давайте ще пораду я вам виберу для всіх, для першого варіанту. Порада для вас. І так, шукайте свого. Най буде це довго, нехай не буде це, знаєте, так швидко. Ось. Але справжнє кохання. Шукайте ту людину, яка вас запалить, яка вас укріпить, яка дасть вам, ну, як би сказати, якусь надійну опору. Ось, якось так. Мудрі, будьте мудрими. Ось якось так. Точно вам повезе. Так, це був перший варіант. Тепер йдемо до... Я забираю. Другий варіант. І так, хто вибрав першу, другу карту, другий варіант. У вас наразі, наскільки я розумію, якась пауза, тимчасова. Це по четвірці мечів, це йде тимчасова пауза. Дивіться, у когось може просто м, ви лікуєтеся. Давайте я так поясню, щоб ви краще розуміли. Тобто ідуть, йде загоєння сердечних ран. Скоріше за все, тут людина або вдовиця, вдовець, або м, одиночка, тобто самотня людина. А самотність тут через а, сердечні рани, через те, що, наприклад, був е, трикутник у вас е, любовний, так? Або вас покинули, вас зрадили, або людина померла, дійсно, так як я сказала. Тут людина, е, я не бачу, що ви готові. І цей місяць карта показує, що ви будете все ще у стагнації, ви ще не готові відкрити своє серце, поки ви ще не готові. У вас був занадто потужний удар прямо в серце. От зараз ми подивимося, як ви будете лікуватися, тобто як ви будете е, загоювати свої рани. Дивіться, Наскільки я розумію, у, у декого з вас цей шлях вже трошки давно. Ось, у декого. Декому так здається, що вже дуже довго. Як ви будете лікувати своє серце? Тут з'являється, якщо ви жінка, з'являється тут чоловік. Якщо ви чоловік, ви, у вас вже потрохи з'являється зацікавленість у жінках, якщо ви чоловік. Ну, тут е, я про е, нетрадиційну орієнтацію, будь ласка, ви самі вже тут щось і попередній розклад, тому що мені важко, я можу зараз заплутатися, якщо так багато. Але приблизно ось так. А що я ще бачу? Тут з'являється надія. У вас якась надія на справжнє кохання. Але ось ця карта теж нам показує, що цей шлях довгий, він не так швидко. І а, тут іде, ви й не спішите, я теж це не бачу, але у вас з'являється вже якийсь інтерес до е, жінок, до чоловіків. Ось якось так. І надія, з'являється надія на справжнє кохання. Ага, стоп, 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 ще вам виберемо пораду. І так, туз мечів. Тут потрібно якесь рішення прийняти. Рішення, відповідальність на себе взяти і прийняти рішення. Відрубати те, що було. Тобто це не значить забути. А особливо ті, які були в любовних трикутниках. Особливо тим людям потрібно прийняти рішення, чого я повинна страждати, чому я повинна іншим не довіряти. Розумієте? Або ви чоловік чи жінка, не має значення. Ось. Тут рішення залежить від вас. Приймете рішення, буде все добре. Не приймете рішення, ну, таке вже життя. Ось такий е, по другому варіанту. Тепер переходимо до, фух, до третього варіанту. І так, тут якісь теж переміни, або навіть ні, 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 у мене йде трошечки щось інакше. Зараз я вам а, спробую це пояснити. Тут іде намагання втримати якусь ситуацію. Наприклад, у вас є двоє. Чоловік, наприклад, і а, коханець, дружина і коханка. А тут намагання все ж таки урегулювати становище, зберегти, можливо, сім'ю, якщо тут немає іншої людини, нема коханців, так? Зберегти сім'ю, втримати сім'ю. Ось, і наскільки я розумію, У вас це буде цього місяця, можливо, ще вдаватися. Зараз ми подивимося, що скажуть карти, чи вдасться вам втримати ситуацію. Тобто, одна жінка під боком, друга десь так подалі, або навпаки чоловік, так? Або сім'ю втримати. Тобто, ну, це трошечки може і перенагрузка бути. Бачите, не, не, рівно, не є рівне. Одне колесо більше, друге менше. Тобто, вам тут, скоріше за все, прийдеться прийняти якесь рішення. Або когось полишити. Бачите, трансформація, але зараз воно ще не випадало, воно тільки показує. Тобто, вам потрібно щось міняти, кардинально міняти. Зараз ми подивимося, чи вдасться вам утримати цю ситуацію. Ні, не вдасться. Ні, не вдасться. М-м. Дивіться, тут може бути, що через гроші, бачите, у вас або спільний бізнес. Тут я не сказала про тих, хто одинокий, так? Одинокий або самотній. От про них я не сказала. Але зараз я спочатку скажу тут, що мені йде. Дивіться, тут страх е, залишитись без грошей. Тут людина настільки знає, тут людина знає про іншу жінку, але а, ваш коханий, ваша кохана, можливо, тому що інколи і чоловіки утриманці є. Ось тут є або спільний бізнес, щоб його не втратити, так, бо шкода, це сімейний бізнес, тут дійсно вклалися дуже сильно. Або тут може бути просто е, у вас людина, ви просто, ну це ваш страх, не вашого партнера, а саме ваш страх. Е, втратити е, сімейний статус навіть, до речі, от, е, сімейний статус втратити, як я пояснила, фірму втратити, так, це, це хороші прибутки. А можливо, просто ви, вас чоловік утримує, так, або навпаки, ваша ж дружина вас утримує. Ось тут страх. Але людина знає, що є ще інша людина. Тепер е, подивимося варіант для е, тих, хто одинокий. Одинокий або самотній. О, у них страх перед, е, не хочуть міняти, так? Ви не хочете ні з ким знайомити. Отут, е, знаєте, як то кажуть, свідомий вибір. Тут свідомий вибір. В будь-якому варіанті тут свідомий вибір в цьому третьому варіанті. З любого боку, якого не підходить. Тому що людина знає, що вона може втратити гроші, так, якісь гроші. Наприклад, от я знаю в Німеччині, за кордоном як. Якщо я вдовиця, я отримую якусь пенсію. І тут вдруг Хоче хтось жениться на мені, дуже часто тут вони не женяться, тому що вони втрачають цю пенсію, як, е, е, як це називається, як вдовиця або вдівець втрачають пенсію. От через це може бути, так? Якийсь просто е, страх втратити гроші, страх е, потрапити у м, залежність від любовного трикутника. Якщо ви, отут я, я все говорю про одиноких людей або про е, самотніх. Тобто, ви вже колись пережили, вам важко зараз почати спочатку. У вас робота, у вас, ви зайняті роботою, до речі, можна сказати. Ви навпаки зараз, можливо, навіть і фірму якусь відкрили, можливо, чимось займаєтесь, волонтерите. Тут немає значення чим, але якийсь дохід у вас є. І тут е, втрата цієї, знаєте, контролю і страх перед тим, що вам зрадити можуть. І порада вам. І так, порада вам. Дивіться. Порада така. По колісниці можна сказати повний вперед. А колісничий він без страху, він переможець. Ви розумієте, людина, яка живе в страхові, не має значення, так? Тут або карта вам радить брати відповідальність на себе і стати переможцем. Тобто, або піти від чоловіка невірного, або е, чоловікові піти від невірної, або навпаки, у вас є коханка, і ви е, зважуєте йти до коханки чи залишитися з дружиною, бо у вас там хата побудована, або у вас діти є. Розумієте? Ось, карта радить взагалі-то. Це не Ірина радить, це радять карти, але вирішувати вам. Ось як. Вирішувати вам повний вперед. Не мати ось цього страху, а повний вперед. Яке би рішення ви не прийняли, це буде ваше рішення. Залишатися там, де ви є, тягнути лямку чи, чи, чи карету цю, так? Або вириватися і стати вільною людиною. Це від вас залежить. Ось такий розклад на місяць, це на березень місяць. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня, гарного настрою і разом до перемоги. Все буде Україна!